Ну а Сполучені Штати, між тим, не хочуть війни з Китаєм, але повністю готові до неї. Про це заявив американський президент Дональд Трамп. Каже, що він не хоче, щоб хтось бачив плани щодо можливої війни з Пекіном, тому що США не прагнуть цього. Ну і за даними джерел видання New York Times, оперативні плани з конкретними сценаріями війни з Китаєм продемонструють Ілону Маску під час його відвідин Пентагону. А бюджетний комітет німецького Бундестагу схвалив три мільярди євро додаткової допомоги військової Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомило медіа ді пі ей. Зазначається, що схвалені е, ще понад вісім мільярдів євро підтримки нашої держави на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Нагадаю, що напередодні Бундестаг підтримав реформу боргового гальма, яке дає змогу виділити великі кошти на зміцнення оборони. Ну а Міністерство оборони витратило понад п'ятдесят один мільярд гривень на зброю, яка буцімто не потрапила на фронт. Про це заявив у Facebook голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. За його словами, йдеться винятково про контракти, оплачені Міністерством оборони без Агенції оборонних закупівель у дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять третьому роках. Проте термін... Їхній термін збіг, і військові при цьому зброю не отримали. Не отримали. Проте судових позовів з боку Міністерства оборони щодо заборгованості на п'ятдесят один мільярд гривень нібито немає. І на думку Віталія Шабуніна, це або кричуща некомпетентність, ну або свідчення корупції. Голова Центру протидії корупції нагадав, що у дві тисячі двадцять третьому році тодішній міністр Резніков мав непоставленої зброї на двадцять сім мільярдів гривень, тобто вдвічі менше, аніж нині. І це викликало, відповідно, величезний скандал, а за півтора місяці Резнікова було звільнено.